Нахилилося сюди. Да.
Павло Іванов із Нижніх Вільшан Щербанівської громади взимку опалює свій будинок дровами. Заготовляти їх чоловік почав ще з літа.
У нас плита, вона як доменна піч. Ото як запалила, і вона почти всю зиму. То дрючочок кине воно, щоб не розпалювати кожен раз, а потихеньку, потихеньку. Ну, я плитою довольний, плита дуже хорошо зроблена, дуже. Скалинка одна чуть-чуть красненька, і кинув, і воно пішло і пішло.
За словами Павла Іванова, на опалювальний період він використовує близько 10 кубометрів дров твердих порід.
Ну, смотря в залежності, як нагрузить, чи з горою, чи це ж, розумієте, там то метражі оті я купляв і в лісничестві було таке, що купляв метровки, там складометри, ну там не хвата метра, ну, ото таке.
Придбати дрова твердих порід можна у лісових господарствах області, розповів лісничий Дмитро Іваніна.
Ціна 996 гривнів куб. Це дрова твердих порід. В залежності від площі будинку, в середньому на людину 15 метрів кубічних на зиму буде достатньо. Ціна не мінялася. В прошлому році теж була така.
За словами Дмитра Іваніни, тільки у Росошинському лісництві цього року продали близько 2000 кубометрів дров. За 2023 рік реалізували 3000. Заготовлятимуть ту кількість, на яку буде попит. Аби придбати дрова, необхідно звернутися до найближчого лісництва, взяти з собою паспорт та ідентифікаційний код і скласти заявку приєднання, домовитися про день відвантаження та оплатити рахунок.
У нас можливості доставки немає, але у нас працюють ФОПи, ми можемо надати інформацію, і люди можуть з ними домовитися.
Купити дрова можна й на сайті «Дрова є». Для цього потрібно зайти на портал «Дія», обрати постачальника, тип дров та інші параметри. Після цього надіслати замовлення та чекати підтвердження. За словами фахівчині зв'язків з громадськістю та пресою Слобожанського лісового офісу Лілії Гнатенко, за 2023 рік у Полтавській області продали 148 тисяч кубометрів дров. За 8 місяців цього року – 85 тисяч кубометрів. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.